Черговий воєнний злочин росіян на Донеччині. Це просто жах. У селі Званівка російські окупанти розстріляли п'ятьох цивільних, серед них троє з однієї родини. двадцятого жовтня в підвал приватного будинку, де ховалися чоловік, дружина і двоє їхніх синів, увірвалися російські військові. Вимагали видати українських захисників. Коли не отримали відповідей, відкрили вогонь упритул. На місці загинули батько і старший син. Молодшого, а також їхніх сусідів убили в сусідньому домі. Пораненій в обличчя жінці вдалося врятуватися і дістатися підконтрольної Україні території. Саме вона розповіла про цей черговий воєнний злочин Росії.
Ну, вони сказали, що вони русські, не знаю. Документи подивились, забрали телефони і розказуйте, где враги. Я кажу, які враги? Вы знаете, какие враги, где, короче, укропы сидят. Я кажу, да откуда мы знаем, если мы, ну, не вилазимо з підвала, ви понимаете? У нас води ось немає, я сина послала в сусідній підвал. Ну все, вони вийшли, закрили за собою дверь, ми ж так в підвалі стоїмо ще. І тут дверь відкривається, і один так збігає, і ми ж на нього, ну, що ще, ну, а так, і він так все быстро произошло, за секунду. І він, извините, приказ, і отак, і все. Я очнулась, я понимаю, ну, дивлюсь, я жива. Дивлюсь, а всі убиті.